Я впевнений, кожен з вас хоча б раз розказував друзям про свої плани, а потім ви на них забивали, так нічого і не зробивши. Да, ви такі не одні, і це не просто співпадіння, а цьому є логічне пояснення, підтверджене дослідженнями. В цьому відео я не буду вас переконувати, щоб ви зникли з радарів на рік і забули про всіх своїх друзів. Ні, це не обов'язково. Я розкажу про те, як перестати ділитись своїми планами з друзями, знайомими або родичами. Перша і найбільша причина, яка шкодить нам, це ілюзія прогресу, якого насправді немає. Коли ти всім розповідаєш про свої плани, навіть якщо це близькі тобі люди, яким ти довіряєш, наш мозок важко відрізняє реальність від дійсності, тому думає, що вже виконав все необхідне для досягнення цілі. Психологи ще називають це ефект псевдозадоволення. Зараз я постараюсь пояснити, як з цим можна боротись. Уяви наступне. У тебе знову з'явилась нова класна ідея, ти вже думаєш над тим, як її можна втілити в життя, візуалізуєш результат, і настає момент, коли так сильно хочеться розповісти комусь цю ідею, бо ти просто не можеш це тримати в собі. Але ми вже вияснили, що з цією звичкою краще боротись. Перший спосіб побороти цю звичку – завести щоденник. Взагалі, ведення щоденника – це суперкорисна звичка, а вирішення нашої проблеми буде бонусом. Наступного разу, коли тобі захочеться поділитись своїми планами з кимось, запиши ці плани в блокнот. Я особисто надаю перевагу паперовим блокнотам. Для мене вони зручніші, ніж цифрові варіанти, але ти можеш вибрати варіант, який підійде тобі. Записуючи свої думки в щоденник, ти викладеш все, що назбиралось всередині, все, що ти так хотів розповісти. Я ще записую свої думки в щоденник, коли не можу розібратись в чомусь. Це дуже допомагає розкласти все по поличках. Тут головне почати. Зазвичай після першого речення ви увійдете в цей mind state і зрозумієте, що писати далі. Наступний пункт – зрозумій, що людину визначають її вчинки і досягнення, а не слова. Дай своїм результатам говорити за тебе. Працюй в тиші, поки інші навіть не підозрюють, що ти ведеш якусь більшу гру і прагнеш більшого, ніж показуєш насправді. Коли твоє оточення знає про тебе все, вони знають твій наступний крок, знають, чого від тебе очікувати далі, знають твої слабкі місця. Ще одна причина, через яку варто відмовитись від цієї звички – люди втрачають довіру до тебе, і в результаті ти сам втрачаєш цю довіру до себе і віру в свої сили. Всі навколо вже стільки разів чули, що ти от, от реалізуєш крутий проект, от-от заробиш багато грошей, а цього так і не сталося. Твій мозок розуміє, що ти обіцяєш щось, а це так і не стається. І ще багато хто боїться ставити високу планку, розуміючи, що вони можуть цього не добитись і отримати осуд від оточуючих.
А ставити високу планку можна і треба. Це нормально, коли твоє бачення і цілі настільки великі і масштабні, що тобі аж незручно про це комусь розповісти. Люди вважатимуть тебе ненормальним, нереалістичним мрійником, але це саме те, що відрізняє тебе від них. Ти не боїшся стрибнути вище своєї голови, не боїшся ризиків, тому не варто відмовлятись від цього. Коли ми з кимось ділимось своєю ціллю, ми ніби зобов'язуємо себе її виконати не тому, що ми цього хочемо, а тому, що хочемо виправдати очікування інших. Це може призвести до швидкого вигорання. Не варто забувати про заздрість. Да, люди заздрять. Навіть близькі люди часто піддаються заздрощам. Тому буде краще, щоб ніхто не знав про твій хасл і про те, що ти намагаєшся прорватись, бо люди захотять тебе потягнути вниз, до себе. Така їхня природа. Їм важко прийняти той факт, що ти робиш більше, що ти прагнеш більшого. Це, в принципі, все, чим я хотів поділитись. Пам'ятай, що це лише мій особистий досвід. Мені особисто більше подобається, коли ніхто не знає, чим я живу, над чим працюю і до чого йду, але вирішувати тобі. Уяви, що ти зникаєш з поля зору, пропадаєш із соціальних мереж, починаєш працювати над собою, ставати кожного дня кращою версією себе. Через шість місяців такого життя ти будеш новою людиною. Протягом цього шляху ти відчуєш багато болі, відпустиш багатьох людей і зазнаєш багато невдач. Але там, де біль, там є ріст. Не випускай з голови свою ціль, яка буде підтримувати вогонь всередині тебе. Якщо тобі сподобалось це відео і ти хотів би частіше думати про такі важливі теми, запрошую в свій телеграм-канал, де я ділюсь своїми інсайтами і ідеями. Хай щастить!
Not the remix is a part of the sequel. No, we not living the same, we not making the same, we not equal. Yeah, yeah, yeah.